Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео з готовими роботами не за місяць, а за останні декілька днів, що встигла, скільки нав'язала, які і тому подібне. Мій минулий влог, останній влог з напівбавовни, я вам забула показати готових поросятко і корівоньку. Вони були готові, але я забула вам їх в кадр вставити. На початку відео ми поговорили про них і не роздивилися, які ж вони гарні і яскраві в мене вийшли. Це іграшки в повторчику, я їх в'язала вже не вперше. Корівка другий раз, а свинка, здається, в третій раз вже повторюю цю іграшку. Мені вони дуже подобаються. Мрію знову ж таки повторити цілу колекцію, але поки для наявності я зробила дві штучки. Це свинка і корівка. Для наявності то громко сказано, вони зараз пакуються, збираються у нову домівку, чому я дуже тішусь і радію, що такі іграшки важкі в роботі, тому що в них все пришивається, все-все-все, всі запчастини, тут все пришивається. Вони невеличкого розміру, але вони труднозатратні по часу, багато вони займають часу. Розхід невеликий, півмоточка на одну іграшку використовую, додатковий відтіночок як на лапки, як на мордочку, трішечки додаю на свинку, на корівку трішки більше відтіночків, тому що там треба і плямки пов'язати, і ріжки пов'язати, але результат дуже гарний, дуже яскравий. Вони мене не відпускають, і я думаю, що буду продовжувати в'язати ці іграшки на постійній основі. Далі в мене є ще з готових робіт три іграшки одного плану, одного типу. По одній схемі це мої жирафчики, мої улюблені жирафчики. Іграшка безпечна для маленьких діточок. Іграшка створена навмисно, щоб дітки могли погризти, посмакувати, пожувати, почухати ясна. Я ці вже жирафчики в'яжу не вперше. Схема вже запам'яталася, і інколи, коли їх в'яжу по декілька штук одночасно, вже в схему не поглядаю, а просто кайфую від процесу, тому що просто легко, тільки оформлення забирає час, і то в майстер-класі там вив'язуються плямки, окремо пришиваються. Я ці плямки вишиваю просто невеличкими смужечками, і процес триває трішечки швидше у оформленні. Але знову ж таки пришивається і голова, і вушка, і ріжки, і хвостик вив'язується.
Але це дуже кайфовий процес. Мені саме ці жирафчики дуже подобаються. Хоча я жирафів люблю будь-яких в'язати. Я колись навіть мала такого клієнта, який колекціонував жирафів. Жіночка підходила, в неї було все. І постіль з жирафами, і скляні жирафчики, і дерев'яні, і залізні, будь-які, на будь-який смак жирафи були в неї крізь. І подушечки, і іграшки, і вона шукала якогось би новенького жирафчика в свою колекцію. Я на той час, коли ходила на ярмарки, в мене було жирафів дуже багато, я їй запропонувала більше 10 видів різних жирафів, але вона так і нічого не вибрала, розвернулася і пішла. Тому я завжди намагаюся якісь жирафи цікаві підв'язувати. Знаю, що є хоч один колекціонер в нашому місті, обов'язково ми коли з нею пересічемося, і нехай будуть жирафчики на будь-який смак. Я буду продовжувати, це ще не все, будуть іще в мене підключення, будуть в мене ще іграшки, і я обов'язково з вами результатами поділюся. Іграшок небагато, але хочу показати, похвалитися, бо є в мене новиночки. Продовжу жовту тему, продовжу іграшки жовтого кольору. Це якийсь видався тиждень жовтого відтіночку. І в мене ось такі ось вийшли пікачушки. Це в мене замовлення, мені їх треба 10. На цей місяць я осилила лише 5 штучок, тому поки 5 штучок будуть прикрашати наш кадр. Жовтенький колір не відпускав, мені хотілося багато чого в'язати жовтого і за що не думала, все в жовтому відтінку. Ще про жирафів довгов'язих подумала, що мені їх треба вже підв'язувати, бо знову ж таки в наявності немає. І взяла собі в роботу Гімалаї Dolphin Baby жовтого відтіночку. Вже не пам'ятаю, який номерочок, але я згадала, що я коли ходила гуляла зі своєю подружкою Олічкою, ходили ми з нею в парк, і там дуже багато бачили собачок коргі. Собачки коргі в тренді, вони користуються попитом, як і в'язані, так і живі тваринки, і я захотіла одразу сісти зв'язати. У мене зараз є велике замовлення, у мене є зараз гарне замовлення, мені треба терміново віддати ще й своїх собачок плюшевих. Я їх зробила 2 штучки, але ще не в повному обсязі, мені їх треба 10, тому не стала їх з собою брати. Ще 2 готові половинки іграшок, як я завжди в'яжу. А той, хто не знає, переходьте на минулі відео, там є дуже цікаві огляди, які замовлення мені зараз попадаються. Дякую всім дівчаткам за довіру, хто довіряє мені виготовлення іграшок, щоб потім їх продавати.
Дуже-дуже приємно. Шкода, що не я сама ходжу у парки і не продаю. Добре, відволіклася. Жовтий відтіночок, згадала про коржиків, надихнулася ми з Олею. Оля також одну собачку зв'язала цікавеньку, також зловила натхнення, я її змушувала, казала, треба, треба, Оля, давай, давай. І вона також зв'язала одну собачку плюшеву. Я зв'язала коргі, почала в'язати ще хаски, але кинулася, що в мене виникла проблемка. Ось о мій коргі, ось такого ось малючка я зв'язала. І зверніть увагу на його оченята. Ось така в нього дубка цікавенька, і в нього звичайні чорні оченята. Хто знає, як виглядає коргі, там блакитні оченята мають бути. Дуже гарний песик з блакитними очима. Але в мене є великий вибір оченяток, дуже-дуже багато, вони різні, вони і жовті, і зелені, і рожеві, і помаранчеві, і коричневі, але блакитних не лишилося. Перерила всі свої запаси і подарункових, перерила всі свої запаси і куплених, і в різних коробочках, і різного розміру, і такі, і сякі, і ці навіть ті, які важко зачиняються, ті, які я розпалювала, потім молоточком ще встановлювала. Ніде немає ні одної блакитної пари. Ні одної. Зайшла на сайт, де купляла цей набірчик, хотіла придбати ще один такий наборчик, але їх немає вже в наявності і вона їх вже не продає. Шукати новий, які вони прийдуть, які вони будуть, як одягатися, не знаю. Тому поки цю ідею відставила. Є ще хаски. Для хаски я зв'язала хвостик, зв'язала верхні і нижні лапки. І це поки лишається поки в процесі, тому що, знову ж таки, немає оченяток. Я буду дуже намагатися знайти найближчим часом оченята, бо я хочу цього песика, хочу подивитися, який він гарний вийде. Це майстер-клас злитий, це майстер-клас на просторах інтернету. Я знайшла, і він дуже-дуже крутий, тому що там є різні породи собачок, і вони мені всі до вподоби. Я по цій схемці такого плану в'язала двох ведмедиків, вони дуже швидко знайшли свої домівки. Розмір невеликий, здається, якщо не помиляюся, 12 чи 13 сантиметрів, щось таке я вже заміряла, дивилася. Ну і ось така ось мила, гарненька мордашка в мене вийшла. Але поки буде з чорненькими оченятами. Я вже думаю, можливо, я ще зв'яжу одного такого з чорненькими оченятами, а далі буде видно, чи буду використовувати такого, чи, можливо, буду чекати оченят. Ну, хочу нав'язати цілу-цілу армію. І взяла собі Alize Cotton Gold відтіночок 83. Мені здається, він більш за все підходить до цього відтіночку на коргі. Бо є в мене в планах тепер нав'язати із напівбавовни, і великих, і маленьких, і на брелочки.
Я кажу, натхнення ми з Олею зловили безмежно багато. Ми поки з нею святкували її день народження, дуже багато гуляли, дуже багато розмовляли, і цих собачок ми знайшли, якщо б рахували, мабуть, більше 30 штук. Вони всі різні, хтось підстрижений, хтось довгою шерсткою ходить, неперевершені. Це їхній розмір, такі вони, як наче якась сарделька товстенька. Прикольні, прикольні собачки, хоча я тваринок не дуже полюбляю і, можливо, за того, що в нас їх і вдома немає, тому тваринки – це не моя любов, <laughs> моя любов – це трішечки щось інше. Але не про це мова. Це одна із новиночок в цьому місяці. Я безмежно рада, що є хоч такі новиночки, бо останнім часом все в'яжеться тільки в повторі. І, зловивши натхнення на собачку, я в'язала замовлення в наступному відео, обов'язково ви побачите, що ж там в замовленні було. І я себе зловила на думці, що я хочу також зв'язати єнотика. Єнотика для наявності. Схемка вже дуже-дуже давно у мене збережена, я на неї поглядала, вже не один раз хотіла до неї приступити, але все боялася, що часу немає, чи він мені нужен буде, чи потрібний, чи не потрібний, і все лишала цю ідею. А цього разу я вже не встояла і скоренько, поки моя дитина відпочивала, я відклала замовлення і взялася за роботу і підв'язала ось такого ось крутого єнота. В мене з єнотами асоціації лише про одну людину, про Женю Кирюхіну. Женечка, пам'ятаємо про тебе, чекаємо нові відео. Розумію, що 3 дитини – це дуже важко. Маленьке немовлятко забирає дуже багато часу, але пам'ятай, ми про тебе згадуємо дуже-дуже часто, коли в'яжемо по твоїм майстер-класам і коли більшість з нас бачить єнота у всіх асоціації тільки про тебе. Ось такі мої результати, ось такі мої справи. Поки більше готового нічого немає. Процеси ще невеличкі є, але то вже, мабуть, піде у наступний місяць. Перший місяць літа пролетів. Пролетів як один день, пролетів дуже швидко, і я не можу вам сказати, що він був дуже теплий, дуже цікавий, був і важкенький, був і такий. Ми вистояли, все позаду. І нехай буде продовження літа тільки активне, тільки веселе, тільки щасливе і з міцним здоров'ям під мирним небом. Бережіть себе, нехай буде натхнення, нехай буде мотивація на цікаві роботи, на багато новиночок. І чекаю від вас коментарі, хто вам більше всього сподобався з цієї майже всієї жовтої компанії.
Дякую безмежно, що були поруч. Дякую за ваші підписки, дякую за перегляди і дякую за мотивацію на цікаві плідні влоги, відео, шортики. Мені це дуже-дуже зараз потрібно. Бережіть себе, мирного нам всім неба над головою, міцного здоров'я. Бувайте!